Всім привіт! У цьому відео хочу вам показати, розказати такий невеличкий лайфхак, як вишити гарненьку таку посмішку рівненько. Для початку нам потрібно вставити шпильки в крайні точки посмішки. Можна прикласти нитку, щоб зрозуміти, де вони мають знаходитись. Отже, беремо голку для вишивання, вводимо її для початку збоку і від крайньої шпильки починаємо вишивати такими невеличкими кроками через два стовпчики. Ось так виглядає звичайна вишивка. Але далі ми цю посмішку трішки удосконалимо, щоб вона була рівненька. Для цього ми просто проселяємо голку з ниткою під кожен крок. Але головне, щоб проселяти у одному напрямку. Далі зав'язуємо та ховаємо нитку. І ось така гарненька, рівненька посмішка у нас готова.